Астропрогноз на тиждень, який дійсно буде з певним полегшенням. Тиждень з 1 по 7 липня. Ось і почався другий місяць літа, буде жарко, але в перший тиждень ми більше відчуємо такий романтизм і емоційність. Щоденні прогнози, пам'ятайте, як завжди, в телеграм-каналі, там всі застереження та особливості кожного дня астрологічно. Але в загальному, що взагалі вартує уваги цього тижня? Куди направляти свою енергію, маємо розуміти, тому в цьому прогнозі обговоримо основне. В нас в першу чергу новолуння, тобто в нас народжується новий місяць, і він в знаку рака, а це завжди нова емоція, це закоханість, це романтизм. І тут ми здатні романтизувати стосунки, які, до речі, можуть бути зовсім не романтичними. І варто звернути увагу на те, що рак, він задає певну серйозність вже стосункам склавшимся. Тому на саме новолуння, яке у нас взагалі править енергію цього тижня, буде дуже багато розмов по душам, відвертих, таких зізнань, а також певних висновків в відносинах. І у кого цієї емоційності не буде достатньо у стосунках, ці пари можуть розпадатися, але дуже для багатьох буде саме цей тиждень як переходом на новий етап. До речі, саме за таким новолунням дуже часто на одному коліні просять романтично зі всією прелюдією руки та серця. Тож для багатьох це буде як започаткування нової сім'ї. Також цього тижня є дуже багато бісекстилів, ну дуже багато, кілька бісекстилів, а це завжди така енергія, яка нам дається на певний період, і це ідеальний час для того, аби позбутися чогось старого, чогось віджившого. Тому не жалкуйте розставатись з тим, до кого немає емоцій або до чого немає емоцій, бо це стосується не тільки відносин людей, а також і обставин, навколишніх предметів, всього, що вас оточує. Оточення може фільтруватись цього тижня. У нас також, окрім цієї очищуючої енергії, є така енергія, яка задає дуже багатьом лідерам можливість проявити себе по-новому. Тому що Меркурій у нас у Леві, ми пам'ятаємо, і він взаємодіє з Плутоном. Тому дістаються такі найпотаємніші таланти, вони дуже добре виражаються, ми хочемо відстоювати свою думку, ми хочемо відстоювати своє передчуття та інтуїцію, тому що у нас Нептун фінально переходить в знак Риби. Попереднього тижня він був стаціонарний, тому справи, в принципі, творчі справи, вони не рухалися. Зараз він йде в свій ретро-рух. Йде певне полегшення в енергії самопочуття. Тобто ми себе відчуваємо більш такими енергійними, здатними щось зробити. Але також Нептун, він в рибах. І для багатьох це роздуми про своє покликання, бо саме в момент розвороту в ретро в нас найбільше загострюються всі ті емоції, які пов'язані з планетою індивідуально у нас в натальній карті. Тому для когось це буде, як знаєте, роздуми, чи роблю я свою справу, у когось це буде вихід із ступора в творчих професіях. І, звичайно, найвдаліші професії Ті, які по Нептуну можуть бути задіяні. Всі, що пов'язані з водою, тренери по водному там якомусь виду спорту, все, що пов'язане взагалі з водою, це найкращий тиждень для відпочинку біля водойми. А також нарешті вже можна, я попереднього тижня попереджала, що не варто, а цього тижня вже можна займатися плаванням, дійсно йти ближче до води, і навіть закриті водойми зараз будуть вже безпечними. Але відкладіть це на вікенд, коли вже всі ці зміни пройдуть, бо завжди в момент переходу в ретрорух відбуваються найключовіші події саме по характеристиці тої планети, яка йде в ретрорух. Ну а Нептун у нас відповідає за алкоголь, за воду, за психотропні препарати, а Плутон за все потойбічне. Тому ті люди, які схильні до інтуїтивного бачення, до передбачення, до певних якихось моментів взаємодії з езотерикою, в кого покликання це розмови з потойбічним, і взагалі віщі сни посилюються. От у всіх цих людей зараз іде підсилення їхніх інтуїтивних здібностей. І це як заглиблення в себе. Тому чудово йдуть різні способи заглиблення у себе. Це робота з психологом, це комунікація з собою, через медитації, як кому вдається, через яку техніку хочеться. Але важливо розуміти, що тут дуже для багатьох це буде повтор, перепрацювання і якби така, знаєте, новий висновок в ситуації, яка вже була у березні. Тому цей тиждень він буде, знаєте, більше не так насичений подіями, як насичений емоціями. Тому що новолуння в нас взагалі породжує емоційність, дуже багато чим треба буде, доведеться цього тижня все ж таки розстатися, у когось це люди, у когось предмети, у когось якісь обов'язки чи оточення. І для дуже багатьох це такий новий стимул, як стрибок виходу із ступора в творчості. Тому взагалі тиждень прекрасний на перепрацювання своєї емоційності, на контакт з інтуїцією направлений. І не бійтеся снів, які вам сняться цього тижня. Навіть якщо це в страшному якомусь вигляді кошмару, власне, не образами зараз будуть сновидіння, а емоціями. Тому запам'ятовуйте, старайтеся запам'ятовувати і аналізувати емоції, які у вас у снах цього тижня. За щоденними прогнозами пам'ятайте в телеграм-каналі, тут залишайте лайк і, звичайно, переглядайте прогнози з попереднього тижня, вони завжди тут збережені в профілі, аби ви могли для себе відчути, які напрямки в прогнозі вас найбільше торкають. І взагалі розібратися своєю натальною картою, за яким знаком дивитися свій прогноз, наприклад, на місяць. Взагалі це звичка, яка напрацьовується ось таким способом спостереження за тим, як астрологічні аспекти в прогнозах впливають індивідуально на ваше життя. Тож я бажаю вам дуже вдалого, творчого і такого заглибленого у себе тижня і до нових зустрічей!